Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про орнаменти та їх види. Орнамент — це декоративна композиція, яка складається з елементів, що ритмічно повторюються, чергуються. Частину художніх елементів, які ритмічно повторюються по всій довжині і ширині, називають рапортом. У перекладі з латинської мови слово орнамент означає прикраса. За мотивами орнаменти поділяють на три групи: геометричні, рослинні, тваринні. Орнамент — це досить складна система, що компонується з різноманітних елементів, знаків, символів, які, взаємодіючи між собою, створюють цілісну енергетичну картину. Дякую за увагу.